Отам крайнє горіло, я тушив лично. Отам тушив лично, потому что были шланги у меня длинные. Я тушил, пока пожарная приехала, мы уже потушили. Они только наехали на поле, потушили поле. А сейчас там выгорело все под ноль.
Там горел сарай, прямо открытый такой огонь. Все, слава богу, они сейчас загасили. Теперь поедут туда.
Там у лісі там задохнуться можно, воно там горит.
Там тоже. Почалася пожежа із поля, запалили люди. Винуватих ми поки що не знайшли на даний момент. Пожежники працюють, тушать село Богдановка, товариство Богдановське, да. Ліквідують пожежу. Машин 5-6 зараз на даний момент працює. Поки що ситуація під контролем. Поля горять, будинки, до будинків вже догорає. Вагончик згорів. Саме краще в цій ситуації не палити. І буде все добре.
Проїжджаючи повз, ми побачили стовп диму. Одразу приїхали на місце, щоб надати, можливо, комусь потрібна буде допомога. Побачили, що працюють рятівники, за що окремо дякую, дуже професійно, швидко. Зрозуміли, що потрібні руки. Стали поруч, почали розкатувати рукава, долучилися місцеві мешканці, і ми разом, що могли, тим і допомагали. Також окремо хочу сказати дякую старостам, які приїхали, старості Рудні, яка долучилася і привезла з собою цілий великий ящик питної води для хлопців. Староста Богдановки були. Ми разом створили невеличкий штаб, <laughs> який координували, якщо потрібна була допомога. Хочу зауважити і наголосити на тому, що, будь ласка, не паліть. Ви розумієте, які наслідки є. Сьогодні могли постраждати абсолютно ні в чому не повинні люди і їх житло. Така ж подібна ситуація зараз відбувається в трьох населених пунктах нашої громади. Це дуже серйозне питання, тому відноситесь, будь ласка, з відповідальністю до того, що ви робите.